Через рашистів продовжують гинути найкращі люди України, які не змогли миритися з навалою орди на рідну землю. У глибокій скорботі двадцять другого липня Шосткинська громада попрощалася ще з одним своїм героєм – Цьомкою Олексієм Анатолійовичем. Йому було що захищати – любляча родина, батьківщина, свобода та незалежність. Саме за це він і віддав своє життя.
Він загинув у п'ятдесят шість років за дружину, синів, онуків, Україну. Олексій Цьомка народився п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в селі Клишки Шосткинського району. Закінчив школу, став працювати у сільському та лісовому господарстві. Олексій щиро любив природу рідного краю. Саме тому після проходження строкової служби у прикордонних військах він повернувся на малу батьківщину і тут будував своє доросле життя.
Чоловік створив міцну родину, виховав двох синів, радів появі онуків. Олексій Анатолійович завжди багато працював. Всі твердо знали, до кого можна звернутися за допомогою у разі чого. Він завжди відчував відповідальність за майбутнє родини, батьківщини. Тому в перші дні повномасштабного вторгнення рашистів на українську землю прийшов до військкомату і приєднався до лав добровольців.
А сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу. Олексій жартував: «Якщо я піду, війна закінчиться швидко», – казав він. За будь-яких обставин він не втрачав поміркованості та присутності духу, а в найгарячіших точках воєнних дій став для молодших побратимів фронтовим батьком. Його називали дядя Льоня. Його щиро любили і поважали. За два дні до загибелі він дзвонив рідним. Ніхто й думки не мав, що зателефонував востаннє. вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Життя Олексія Анатолійовича Цьомки, справжнього патріота України, люблячого чоловіка, батька, брата і дідуся, трагічно обірвалося.
Йому навіки п'ятдесят шість. Чесний, справедливий, добрий. Таким Олексія Анатолійовича пам'ятають всі, хто його знав. Такими він виховав і обох своїх синів.
Пам'ятається остання розмова з ним. Тоді він висловив таку думку. Він та багато інших Людей, які знають, які мають досвід, які мають життєвий досвід, які мають армійський вишкіл, які знають, що таке зброя, як із нею поводитися, що з нею робити, повинні бути там, там, де гинуть молоді. Повинні, потрібно захистити або навіть замінити цю молодь. Він розумів, мав на увазі те, що молодим людям потрібно все-таки жити, потрібно все-таки народжувати, виховувати дітей. Вічна пам'ять, вічна слава, вічний спокій воїну.
Ще одна душа приєдналася до небесного війська, яке захищає Україну. На жаль, таких душ стає все більше. Зі словами співчуттів до рідних загиблого звернувся заступник міського голови Олександр Проценко.
Шосткинщина сьогодні знову в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь захисника України, захисника вітчизни. Олексій віддав своє життя як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нас від загарбників. Слава герою! Слава Україні!
Військовий капелан отець Сергій закликав всіх молитися за душі героїв, які віддали за мирне майбутнє України свої життя.
Герої не вмирають. За них залишається пам'ять у наших серцях, і ми будемо за них молитися, просити у Бога допомоги для них і для наших воїнів, які живі, захищають нашу землю від ворога. Щоб Господь надав їм сили для звершення того дійства по звільненню нашої батьківщини від ворога. Я бажаю нам всім скорішої перемоги, миру, і тоді ми будемо гордитися тими людьми, які віддали своє життя за нас.
Дорогою вічності Шосткинська громада провела ще одного свого земляка. Поховали Олексія Анатолійовича на малій батьківщині.